Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2010 рік виготовлення, модельний рік автомобіля 2011. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, дуже красивий колір, тоновані вікна, літня гума також в гарному стані. Присутній фаркоп. Дивіться, стан кузова. Пороги, днище, все в порядку. Капот без сколів, без висічки. Лобове у нас оригінал. Над лобовим все чудово. По комплектації датчик дощу присутній. Оптика. Стан гуми, дивіться. Такий графітовий колір. Бампера також без пошкоджень, цілі. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається на даному автомобілі ось цієї кнопки або з ключа. Ось так нажимаємо. Все, багажник у нас відкрито. Кришка багажника без пошкодження, без корозії. Багажник чистий, цілий, ковролін практично новий. В комплекті маємо аптечка, запакована жилетка, знак аварійної зупинки. Повнорозмірна запаска, нова стоїть. Жодного разу вона не використовувалася знизу. Домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Жоден болт на автомобілі не крутився, нічого не знімалося. По пластику все чудово. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан салону. Салон чистенький, ціленький. Килимки на місці. По картах все чудово. Тканина не провисша, охайна. Задні сидіння, дивіться, складаються таким чином, якщо потрібно якийсь вантаж перевезти. Подушки безпеки в сидіннях. Стеля також чиста, ціла. Порожки. Все в дуже гарному збереженому стані. Авто з Німеччини ми пригнали. По комплектації передні склопідйомники електро, регулювання складання дзеркал, автоматичне світло є, мультикермо, датчик дощу, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, штатна мультимедіа, кондиціонер, AUX, механіка, п'ятиступка. Пробіг автомобіля, дивіться, 192 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, помилки відсутні. По кулісі все чудово, перемикає гарно. Кондиціонер заправлений, працює. По електриці склопідйомники працюють, електродзеркала працюють. Такий салон, дивіться. Все чистеньке, ціленьке, дуже файний фордик. Руль, кермо, дивіться, не шите, структура не стерта, воно в оригіналі. І саме цікаве, давайте, це у нас сервісні документи. З автомобілем є всі книжки, є сервісна книга, сервісні відмітки, Декра, 23 рік, пробіг 186 тисяч кілометрів. Йдемо далі, дивіться, сервісне ТО 140 євро у 2023 році. Також у 2023 році 540 євро. Це у нас обслуговування. Все, що мінялося у 2021 році, ось 12 місяць 2021 року, 449 євро. У 2020 році 262 євро. Всі чеки, пробіг 100% оригінал. Є в нас код від магнітоли, коли там клема знімається, буває вискакує пароль. Пароль у нас є. Такі всі сервісні документи з автомобілем все присутні. Пробіг 100% оригінальний. Кондьор працює в нас. Давайте заглянемо до двигуна. Такі наклеючки на порогах ще збереглися, пластик. Все чистеньке, ціленьке. Дивіться, стан сидіння. Сидіння не шите, повністю в оригінальному стані. Такий він по салону. Автомобіль у нас на 15 колесах, 195 60 R15. Має гарний кліренс. Робота двигуна. Вентилятори включені, бо зараз у нас працює кондиціонер. Є в нас сервісні відмітки по кондиціонеру, що він заправлявся. Дивіться, ГРМ мінявся у 2023 році на пробігу 173 тисячі кілометрів. Наступна заміна через 100 тисяч на 273. Зараз у нас 192 тисячі пробіг. По болтах нічого не крутилося. Також з цієї сторони ось він код. Автомобіль обслужено від А до Я. Зараз вкладень взагалі не потребує. Двигун працює чітко.
Щупа не сапунить, кришку затягує. Антифриз чистенький. Так виглядає підкапотний простір. Екологія все на місці. Фари, до речі, також, дивіться, бачите, Ford, все в оригіналі. Також з цієї сторони Ford, все в оригіналі. І саме цікаве, давайте, це показники фарби даного автомобіля. 115, 131, 106, 99, 136, 129, 115, 125, 112, 141, 121, 109, 125, 125, 106, 131, 107, 133, 139, 133, 119, 181, 181, 164, 147, 89, 101, 137, 123. Один косметичний підкрас на даному автомобілі — це водійська дверка. Пробивається трошки більші показники. По пройомах у нас 90, 77, 124, 70, 97, 83. Давайте на цю сторону перейдемо. 83, 96, 84, 73, 73, 85. Дивіться, стан порожків, килимки, стан сидіння, все чистеньке, ціленьке. Автомобіль по техніці в дуже гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає, ходовка відпрацьовує, має гарний кліренс. Кого цікавить, друзі, даний автомобіль, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Запрошуємо до себе на майданчик, на огляд, на тест-драйв. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників гарні умови співпраці та приємні знижки. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.